Мені здається, я про це ще відео не знімав. Поговоримо сьогодні, зроблю обзор кріплень на телефон в машину. Це дуже важливо, тому що, ну, якщо у вас там нормальний телефон якийсь і ви працюєте в таксі, то його десь у машині потрібно приткнути. І я, повірте мені, купив не одне, поки якби знайшов ідеальне кріплення. Ну, дивіться, з чого почнемо. Те, що у мене стояло на ланосі. От така от штучка, вона у мене кріпилася отут. На ланосі, в принципі, це було ідеально. Отак от у мене терчало, але тут у мене закривається пів екрана, і воно якби не дуже сюди обдув іде, і воно не дуже зручне. Отака у мене ще штука була. Воно вроді там телескопічне, його можна сюди, але отут от, ну, длінна панель, і воно все одно, ну, воно тіліпається. Воно як ти його, тим більше тут воно ще було на липучки, ну якби воно тіліпається. Отаку от штучку я ще заказав недавно на Аліекспресі. Ну, отака от вона. Досить зручна, якби от, вона там регулюється, ну, це я її зараз неправильно повісив. Отак от, ну, типа як то отак. Ну, понятно, що вона це я її зараз так прикрутив. Якось я її кріпив. Ну, коротше, я її отак якось кріпив, що вона більш-менш якби нормально. Але тут головна проблема. Ну, можна трошки його вирівняти, отак приблизно. Ну, воно закриває обзорність, якби, ну, не видно. І літом, ну, це телефону капздець буде, тому що тут жарко, якби, і тут воно гріє досить, ну, от стекла тут досить тепло і жарко, і телефону прийде капець. Ну, в принципі, а я ось заказав отаку штуку. От вона кріпиться, якби. Я не хочу її знімати, я вам покажу її на картинці. От, я її притулив ось сюди збоку. Отак от. Ідеально вообще. От коли ти там раз переключаєш, ти заходиш сюди, дуже зручно. От мені от я опираю руку на этот, і мені мега зручно. Оця от штука, вона що то стоїть там чи 290 гривень, чи 300 гривень. Ну, коротше, штука класна. От на цьому я зупинився. Можете собі таку замовляти. Вона регулюється тут і отак, от там, і її можна зверху сюди притулити. Це не реклама абсолютно. Це от просто те, що я знайшов для себе, те, що мені зручно. От, ну, таку штуку можна купувати, я залишу на AliExpress посилання. Можливо, ну, в кожного якби машина своя, в кожного різні там, це ви обираєте вже самі для себе, але от, ну, я обрав собі от таку от штукенцію. Ну, в принципі, все.